Розпаковка від Теmu. Не знаю, замовляла <clears throat> два килимки. Ну, щось принесли мені таке маленьке. Не знаю, якої якості ці килимки. Но зараз розпакую і подивимось. Ось отакий мішок. Короче, їх скрутили аби як. Вони тоненькі. Але може це й добре, що не будуть важкі. Типа як одіяло. <laughs> Зараз. Мабуть, можна буде їх прати. О, длиннющий. Довгий, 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 довгий. Не знаю, чи видно. Дуже довгий. І величезний. Але він. Ну, а тут ще такий самий, тільки менший. Я думала, отуда, на кухні постелити. Ну, типа, кухня. <clears throat> Ну, зараз я його скручу, підлогу треба помити, потім постелити його. Длинний, довгий, довгий. Не знаю, як я його постелю. Може, навпаки застелити. Подивлюся. Потім зніму і покажу.